Авторитет буває штучний і авторитет буває природній. Є певна категорія лідерів, які вимагають, щоб їх поважали. Тобто вони намагаються силою, маніпуляцією і так далі заставити людину, тобто вони тиснуть на їхню волю і хочуть заставити, щоб їх поважали. А є лідери, певна категорія людей, яким не потрібно заставляти людей, щоб їх поважали. Ти просто поважаєш цю людину. І ця повага, вона природня. І я хочу прочитати про святих апостолів. Написано в посланні святого апостола Павла до Солунян в другому розділі. І коли я перечитую ці слова апостола, мене вражає, наскільки вони смиренні, наскільки вони прості і доступні, бувши апостолами. Ми знаємо, що апостол Павло в тих чи інших ситуаціях він застосовував владу, яку дав йому Господь, яку дав йому Ісус Христос, але він це робив, ми бачимо, читаючи послання, в певних ситуаціях, які дійсно цього вимагали. Наприклад, в ситуації, коли гріх хотів заполонити церкву, заполонити общину, і церква замість того, щоб відкинути гріх, щоб засудити гріх, вони навпаки хвалилися і так далі. І ми бачимо, що в тих чи інших ситуаціях, тим паче, це був період, коли церква тільки зароджувалась на початках, ми бачимо, що апостоли дійсно використовували владу, яку дав їм Господь Ісус Христос. Але, читаючи інші листи, ми тим самим бачимо паралельно їхню доступність до отари Божої, до людей Божих. Ми бачимо їхню відкритість, їхню, в більшості випадків щирість і так далі. І давайте я зачитаю другий розділ, і ми просто подивимось на характеристику апостолів, як вони себе поводили серед віруючих. Як вони себе поводили. Другий розділ святого апостола Павла послання до Солунян. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що немарний він був. Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію.